Уявіть собі потяг, який у повній темряві на всіх парах наближається до прірви. Усі пасажири знають, що попереду дороги нема. Здавалося б, саме час гальмувати. Та замість цього вони підкидають у топку все більше вугілля, сподіваючись зіскочити в останній момент. Саме це зараз відбувається на американському фондовому ринку з акціями технологічних компаній, пов'язаних зі штучним інтелектом. Найцікавіше те, що подібне вже трапилося двадцять п'ять років тому. Однак, здається, ніхто не зробив жодних висновків. Тож давайте розберемося, що відбувається, чому ніхто не реагує на наближення катастрофи і якими можуть бути наслідки, в тому числі і для України. Вітаю, я Костянтин Ігнатчук, і це мій канал «Наводимо фокус», де я намагаюся відсікти інформаційний шум та подивитися на події та факти глибше. Сьогоднішня ейфорія довкола штучного інтелекту нагадує вже бачені історії фінансових перегрівів, коли очікування ростуть швидше, ніж реальна економіка. Це не вада самих технологій, це про те, як навколо них формується інвестиційний ажіотаж і віра у безмежні перспективи. Люди, які мало що розуміють у фінансах, бачать лише нові заголовки про рекордний ріст вартості технологічних гігантів, не замислюючись над тим, чи стоїть за цими цифрами стабільний бізнес. Саме такий дисбаланс між очікуванням і реальністю і створює ризик нової бульбашки. Наприкінці дев'яностих стрімкий ріст інтернету став предметом колективного захоплення. Будь-яка компанія, яка додавала до своєї назви крапка ком або дотком англійською, миттєво отримувала доступ до мільйонних інвестицій. Гроші вкладалися не в прибутки чи реальні бізнес-моделі, а в сам факт належності до нової економіки. Це створило хвилю завищених очікувань. Акції злітали на десятки, а то й сотні відсотків, хоча у багатьох фірм не було ні доходів, ні життєздатних продуктів. Віра у те, що інтернет ось-ось змінить світ, підживлювала манію, що прибутки ростимуть безкінечно. Але в березні двотисячного року ця ілюзія розсипалася. Технологічна біржа NASDAQ втратила майже вісімдесят відсотків своєї вартості. Сотні компаній, що росли лише на очікуваннях, зникли протягом кількох місяців. Гроші, які вкладалися в обіцянки, згоріли разом з самими бізнесами. Вижили одиниці. Amazon, Google, eBay змогли пережити падіння, бо мали реальний продукт і стратегію розвитку. Цей урок показав просту закономірність: коли ринок зростає лише на ентузіазмі, без економічного підґрунтя, крах стає неминучим. І от сьогодні роль доткомів займає штучний інтелект. Будь-який стартап, що додає до свого опису ші, отримує шанс на мільйонні, а то й мільярдні інвестиції.
Компанію OpenAI, що створила генеративний штучний інтелект чат gpt, оцінюють у понад вісімдесят мільярдів доларів, хоча більшість доходів компанії іде на оплату серверних потужностей. Ще одна ШІ-компанія Anthropic теж залучає мільярди від Google та Amazon, але водночас витрачає більше, ніж заробляє. Midjourney, який пропонує генерацію зображень, не має публічної звітності, але вже оцінюється на рівні великих кіностудій. Це означає, що гроші вкладаються не у підтверджений бізнес, а в очікування, що революція ШІ неминуче принесе надприбутки. У такій атмосфері інвестори поводяться не як стратегі, а як гравці у казино, або, як я наводив аналогію, пасажири самогубчого потягу. Логіка проста. Я купую переоцінені акції чи вкладаюсь у стартап, бо завтра знайдеться хтось, хто купить у мене ще дорожче. Реалістичність прибутків в майбутньому не перевіряється, натомість аналітику підміняють вірою у безмежні можливості технології. Саме це робить ринок уразливим. Замість економічної логіки формується гонка очікувань, у якій кожен учасник намагається встигнути заробити до того, як мильна бульбашка лусне. І ця шалена гонка триває, попри очевидні перші сигнали наближення катастрофи. Наприклад, судові позови проти ШІ компаній. Так, у червні кіностудії Disney та Universal подали позов проти Midjourney, звинувативши компанію у використанні без дозволу захищених авторськими правами персонажів від Мікі Мауса до героїв Marvel. Ці упізнані образи ШІ-компанія брала для навчання своїх нейромереж. А у вересні до звинувачень долучилася студія Warner Brothers, заявивши, що компанія незаконно використовувала образи Супермена, Бетмена, Скубіду та Багс Банні. Якщо суд стане на бік студії, Midjourney може опинитися перед необхідністю виплачувати мільярдні штрафи або взагалі згорнути діяльність. Це може стати прецедентом на ринку, і суди будуть завалені позовами до ШІ компаній. Це і може спричинити обвал індустрії. Але навіть якщо вдасться домовитись про м'яку компенсацію за використання чужої інтелектуальної власності, як, наприклад, ліцензії за використання музики та кіно на стрімінгових платформах, це все одно стане шоком для індустрії. Тому що, по-перше, це призведе до збільшення витрат ШІ компаній, які будуть змушені підвищувати вартість своїх продуктів, а відтак вони стануть менш доступними. А по-друге, дрібні стартапи не зможуть витримати конкуренції з крупними компаніями і будуть змушені закритися. І тоді ШІ бульбашка також може луснути. Ще одна загроза – це сама економіка індустрії штучного інтелекту. Один дата-центр зі складними моделями споживає електрики як невелике місто. Відеокарти Nvidia для таких систем коштують десятки тисяч доларів за одиницю, а їх потрібні тисячі.
Витрати на обчислення та енергію ростуть у геометричній прогресії. Відповідно, або ШІ продукти мають дорожчати, або кількість клієнтів має рости тими ж темпами, що доволі проблематично. Це створює дисбаланс. Компанії показують захмарні оцінки, але їхній бізнес базується не на реальних прибутках, а на очікуваннях. Саме ця невідповідність робить ШІ галузь вразливою до раптового обвалу. Однак бульбашка продовжує надуватися, наче нічого не відбувається. Причина проста: стимул кожного гравця короткостроковий. Керівники компаній отримують бонуси та опціони за зростання вартості акцій сьогодні, а не за стійкість бізнесу завтра. Венчурні фонди не хочуть виглядати невдахами. Якщо ти не вкладаєшся у революцію ШІ, інвестори можуть забрати гроші і віддати їх конкурентам, які обіцяють золоті гори. Це створює ефект натовпу, коли навіть ті, хто розуміє ризики, все одно підтримують гонку, аби не залишитися осторонь. Регулятори теж не поспішають гальмувати ситуацію. У С Ш А бояться, що жорсткі обмеження поставлять країну у слабку позицію в конкуренції з Китаєм. У них перед очима приклад Європи, де регуляторні закони пишуться роками, тоді як індустрія змінюється щомісяця. Китай, навпаки, підтримує свої компанії, намагаючись використати можливість вирватися вперед. У результаті утворюється колективна безвідповідальність. Усі бачать, що проблеми накопичуються, але жоден гравець не хоче бути першим, хто натисне на гальма. Що ж може бути далі? Є кілька сценаріїв. Найгірше – це різкий обвал. Він станеться не тому, що у всіх одночасно буде все погано, а коли виникне перша значна криза. Наприклад, щоб ринок захитався, достатньо кількох судових програшів великих компаній, кількох звітів про провальну прибутковість чи нового стрибка вартості кредитів. Тоді акції почнуть падати лавиноподібно, десятки стартапів оголосять банкрутство, інвестори втратять мільярди. Це стане повторенням кризи двотисячного, коли вся інтернет-індустрія за кілька місяців перетворилася на руїни. Якщо бульбашка штучного інтелекту лусне, найбільший удар припаде на Сполучені Штати. Там зосереджені головні гравці ШІ ринку – Microsoft, Google, Nvidia, OpenAI, Anthropic. Падіння їхньої вартості обвалить індекси, викличе кризу довіри до фондового ринку і тим більше довіри до уряду. У Європі наслідки будуть іншими. Регулятори отримають аргумент для ще жорсткішого контролю над новими технологіями, що ще більше сповільнить темпи розвитку. Китай, навпаки, може використати момент, щоб зміцнити власні позиції, пропонуючи світові дешеві локальні рішення, не обтяжені західними судовими процесами. Для України такий розвиток подій означатиме зменшення інвестицій у наш ай ті-сектор і здорожчання доступу до хмарних сервісів, які базуються на штучному інтелекті.
Проте це не катастрофа. Попит на військові та прикладні рішення нікуди не зникне, а навпаки, зросте. Українські розробники можуть опинитися у ніші, де критерієм успіху буде реальна ефективність у бойових чи виробничих завданнях. Тож глобальна криза може відкрити для нас нові можливості. Поки інші рахуватимуть збитки, ми можемо показати результат, де від інновацій залежить виживання. Другий можливий сценарій подій, менш драматичний – це стагнація. У цьому випадку не буде гучного краху, але й не буде обіцяного зростання. Акції зависнуть на місці, компанії втратять частину своєї вартості, а хайп навколо революції ші поступово випарується. І третій варіант – м'яке приземлення. Якщо компанії домовляться з правовласниками, налагодять ліцензійні механізми, оптимізують витрати на обчислення та енергію, тоді ринок залишиться на плаву. Але це означатиме відмову від фантазій про безмежні прибутки і перехід до тверезої моделі розвитку, де виживуть не всі, а лише ті, хто реально доведе свою ефективність. Сьогодні ми опинилися у точці, де вибір очевидний: або галузь почне тверезішати, або ми отримаємо повторення історії доткомів, тільки цього разу криза буде масштабнішою. Усі сигнали вже перед очима. Судові позови проти Midjourney, OpenAI та інших ші компаній, шалені витрати на обчислення та електроенергію, мільярдні оцінки стартапів без доведених бізнес-моделей. Це саме ті тривожні дзвіночки, які передували краху двадцять п'ять років тому. Але замість аналізу ми бачимо наростання ажіотажу. Інвестори підливають грошей, топ-менеджери звітують про чергові потенційні, а не реальні прориви. Регулятори ж роблять вигляд, що часу ще достатньо. Висновок простий та жорсткий. Проблема не в самій технології, а в людській жадобі та страху прогавити момент. Ші справді може стати інструментом розвитку, але якщо не навчитися відрізняти реальність від ілюзії, галузь може бути зруйнована і відкинута у розвитку на роки чи навіть десятиліття. Питання не в тому, чи є попереду прірва, а в тому, чи знайдеться хтось, хто зупинить цей потяг, поки ще не пізно. Ото таке. Дякую, що подивилися це відео. Якщо сподобалось, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Але не вірте жодному моєму слову, перевіряйте все самі та робіть власні висновки. І діліться ними у коментарях. На все добре.